Любисток цінується за свої корисні властивості, а також приємний аромат. Багаторічну трав'янисту культуру застосовують в кулінарії, косметології та народній медицині. При цьому з вирощуванням рослини впорається навіть самий недосвідчений дачник. Культура дуже невибаглива і не зажадає особливого догляду. Любисток лікарський, levisticum officinale. Багаторічна рослина сімейства зонтичні, інші назви любимо-трава, любець, любовне зілля, приворотне зілля. Також любисток називають зимовим селерою. Батьківщиною культури вважаються Афганістан і Іран, проте завдяки своїй невибагливості рослина культивується повсюдно, в тому числі і в наших широтах. У висоту любисток іноді досягає 2 м, у нього жорстке прямостояче стебло. Листя темно-зелені, блискучі двоякоперисті з великими обернено-яйцевидними або ромбовидними, кілька надрізаними частками, квітки дрібні, жовтуваті, суцвіття зібрані в парасольки з характерними обгортками, цвіте в червні-серпні. Плоди дозрівають у вересні. Любисток легко розпізнати по насиченому пряному запаху, схожому на запах селери. Кращі сорти любистку. Селекціонери вивели кілька найбільш популярних сортів любистку. Амур характеризується компактним кущем висотою до 60 см, а також сіро-зеленою ароматною листям, яка відростає за 25 днів. Ароматний чарівник, рослини високі, до 2 м з яскравим селеровим ароматом і грибним присмаком. Морозостійкість висока. Геракл стійкий до холодів, листя великі, соковиті, ароматні, з восковим нальотом, відростають швидко, листову масу зрізають через 20 днів після появи сходів. Дон Жуан. Рослина холодостійка, дає до 6 врожаїв за сезон, у висоту досягає 70 см, листя ароматні, глянцеві, на довгих черешках, відростають швидко. Лідер рослина висотою до 70 см, має високу морозостійкість, листя світло-зелені, соковиті, слабоострого смаку, з ніжним часниковим ароматом. Одіссей. Рослина морозостійка, висока, до 2 м, на одному місці здатна рости до 10 років, листя ароматні, пряні. Преображенський семкосорт з високою морозостійкістю. У висоту рослини виростають до 2 м, листя темно-зелені, великі, ароматні, гострувато-гіркі на смак, молодець рослина з сильним ароматом, висота стебла близько 1, листя великі, блискучі, жовто-зелені, до 40 шт в розетці, посадка любистку. Насіння у відкритий ґрунт висівають під зиму або в кінці квітня, при цьому подзимний посів дає більш ранні сходи, можливий також посів насіння на розсаду. Його проводять в березні, а пересадкою сіянців у відкритий ґрунт займаються в кінці квітня, коли ґрунт добре прогріється. При весняному посіві насіння бажано на пару днів замочити в теплій воді і регулярно її міняти. Насіння висівають рядами, Глибина посіву 1-1,5 см. Після появи сходів їх проріджують, витримуючи відстань між рештою близько 10-15 см. Пізніше проводять ще одне проріджування, збільшуючи інтервал між рослинами до 30-35 см. На наступний рік відстань між кущами рекомендується збільшити до 65-70 см. Любисток потребує вільному просторі. В тісноті кущі не зможуть повноцінно рости і розвиватися. Любисток вважається культурою невимогливою і прекрасно росте на будь-який, навіть глинистому ґрунті, але для оптимального росту йому бажано відвести місце, де не застоюється вода. Рослина прекрасно вегетує в півтіні. При підготовці до посіву ґрунт перекопують, так як культурі належить роками рости на одному місці, ґрунт бажано удобрити. Від перекопування вносять 3-6 компосту або перепрілого гною або по 25 сечовини, 30 сульфату калію і 50 суперфосфату з розрахунку на 1 к. Можна також додати склянку золи. Догляд за любистком. Любисток не вимагає особливого догляду протягом сезону, йому знадобляться лише полив, прополка і розпушування ґрунту, оскільки культура не любить надлишку вологи. Поливи проводять помірно, при цьому дефіцит води негативно позначається на якості листя. Вони стають більш грубими і втрачають смакові якості. Завчасно з'являються квітки, тому якщо любисток росте в сонячному місці, поливати його доведеться частіше. Після поливу ґрунт необхідно розпушити, а також замульчувати посадки шаром торфу або соломи. Щоб листя не втрачали смакових якостей і залишалися ніжними і ароматними, необхідно своєчасно видаляти з'явилися квітконоси. Висоту ті не повинні досягати 10 см. Культура не потребує регулярного внесення підгодівлі, проте на дуже бідних ґрунтах ранньою весною можна внести настій коров'яку 1-1-0, а восени підгодувати зольним розчином 1 стакан на 10 води. Розмноження любистку. Любисток прекрасно розмножується за допомогою насіння. До того ж культура дає рясний самосів, і пізніше молоді рослини можна пересадити на нове місце. Також розмножують любисток діленням старих кущів. Процедуру зазвичай проводять в березні-квітні або в жовтні. Початку листопада. Хвороби і шкідники любистку. Зимовий селера відрізняється стійкістю до хвороб і шкідників, але часом рослини можуть атакувати попелиця і морквяна муха. Хвороб найбільш часто любисток вражає септоріоз або біла плямистість, так як зелень використовують для вживання в їжу і приготування лікарських відварів і настоїв. Застосовувати хімічні засоби в боротьбі з хворобами і шкідниками не можна, але можна використовувати біопрепарати від хвороб, алірін, фітоспорін, гамаїр і т.п. від шкідників, бітоксибацилін, фітоверм, лепідоцид та ін., а також народні засоби. Застосування любистку. Любисток знайшов широке застосування в кулінарії. Висушений і подрібнений корінь використовують в якості приправи до м'ясних і рибних страв.
При готуванні соусів, при солінні овочів, зелень додають в овочеві салати до морепродуктів, м'яса, страв з бобових, а також використовують для приготування коктейлів. У косметології відвар любистку сприяє зміцненню і росту волосся, а сік рослини допомагає позбутися від веснянок і пігментних плям. У народній медицині коріння і листя мають корисні властивості, з них готують відвари і настої і використовують для лікування органів дихання і травлення, серця, судин, нервової системи і жіночих хвороб. Рослина зміцнює імунітет, покращує апетит, допомагає позбутися від алкогольної залежності, сприяє зменшенню болю, виводить шкідливі речовини з організму, використовується як сечогінний, жовчогінний, відхаркувальний засіб, загоює рани і лікує удари. Коріння заготовляють восени другого року або ранньою весною третього, їх промивають чистою водою, нарізають на невеликі шматочки і сушать в затіненому місці з хорошою циркуляцією повітря або в духовці, або електросушарці при температурі 3-5. Висушену сировину необхідно подрібнити в кавомолці і зберігати в скляній тарі в сухому темному місці. При осінній заготівлі викопані коріння також можна відправити на зберігання в льох, пересипавши їх сухим піском, як морква. Листя рослини заготовляють в період з початку цвітіння і до кінця сезону. Вважається, поки на рослині не з'являться парасольки, в листі буде мало корисних речовин. Зрізання листя краще проводити після хорошого дощу, після висихання кущів. Сушить листя також, як і коріння, під навісом, на горищі або в сушарці при температурі 3-5 зберігають сухе листя в скляній тарі. В якості лікарської сировини використовують і плоди рослини. Їх збирають після повного дозрівання, сушать, а потім подрібнюють в кавомолці і зберігають у скляній тарі в темному, сухому і прохолодному місці. Любисток проста у вирощуванні, ароматна і корисна рослина, чому б не посадити його на своїй ділянці.